Сучасну і велику школу вільної боротьби імені Харитона Марзаганова цієї неділі відкрили в Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу. Це місце, де міць, дисципліна і наполегливість стають основою для успіху. Зал оснащений професійним обладнанням та борцівськими килимами і вже готовий прийняти як новачків, так і майбутніх чемпіонів.
Реалізувати проект такого масштабу в такий непростий час могли тільки його чудові хлопці. Мова йде про всіх людей, хто був рідний з ним по духу і хто розділяв з ним спільні цінності, і про всіх, хто присутній сьогодні в залі. Сьогодні, безперечно, визначний день для усіх нас. Але для мене він сповнений особливою гордістю і вдячністю. Адже відкривається школа, яка носить ім'я мого батька.
Шановні гості, учні, колеги. Всі, хто пам'ятає Харитона Таймуразовича, який є сьогодні приводом свята, прикладом життя, прикладом того, як треба вчити, боротися і перемагати. Кілька слів, як це сталося. Було не одна спроба, не одна, щоб створити зал і вдихнути в нього нове життя.
В цьому залі знаходяться більшість моїх друзів. Я не можу їх назвати меценатами, бо це якось буде неправильно до них. Це є мої друзі, це ті люди, які повірили все в те, що я їм е, пообіцяв, і ми це зробили. Хочу вклонитися всім меценатам, всім людям, які приклали до цього даного проекту руку. Дуже велике вам дякую.
Вітаю, шановне товариство, вітаю, борцівська сім'я. Дивлюсь на цю переповнену залу, відверто кажучи, в мене просто неймовірні піднесені емоції. Дякую Господу, дякую героїзму наших захисників за можливість проведення сьогоднішнього заходу, за сьогоднішній день. Харитон Таймуразович – це велика людина, це тренер, педагог, наставник. Ну, власне, все його життя в сьогоднішньому дні. Тут прийшли люди по поклику серця. Я переконаний, що ця зала навіть всіх не вмістила, тому що це людина, яка власним прикладом надихала, направляла, підтримувала.
Хочу подякувати Ігорю Чудику за рішення, за відповідальність, за те, що ви проявили справжнє лідерство в цьому проєкті. Окрема вам вдячність. Всіх меценатів не перечислю, їх велика кількість. Хочу подякувати голові Федерації боксу Роману Мулику, що ми тут знайшли компроміс і знайшли бистре рішення, яким чином нам рухатись, і бажаю дружньому виду спорту також оновленої зали і щоб все відбулося. Друзі, я переконаний, що тут таке намолене місце, це храм боротьби, що тут будуть і чемпіони, і перемоги, але головна перемога – всі, хто прийдуть в цей зал, всі, хто пройдуть через це сито борцівське, всі, хто отримують від Гіві Джамаловича настанови, які я колись давав Харитон Таймуразович, це безумовно будуть достойними людьми.
Віталій Чорненький, Тарас Якован, Голос-Інфо.